Чим ти це можеш підтвердити, крім просто слів своїх?
Е, У нас вся статистика йде від е, певного е, комітету, який займається дослідженням, це є Донбас Соцпроект. Також є багато інших структур. Зокрема, ту статистику, яку я назвав щодо ситуації в Україні, до, в Україні, до речі, якщо по Львову казати, то у Львові близько п'яти е, тисяч е, геїв і бісексуалів по Львову, а по Львівській області десь десять тисяч. Досить добре, що ви нагадали це, щоб я це сказав. Це було надано, е, зараз скажу, е, рішення Координаційної ради при обласній державній адміністрації від двадцять першого червня дві тисячі дванадцятого року.
Це вони подають таку статистику?
Очевидно.
Звідки вони взяли?
Зверніться до них, чого вони таку статистику подають. Тобто це офіційна абсолютна статистика. Гомосексуальних людей надзвичайно велика кількість в Україні. І вони претендують на певні права. І це є нормально. Це є нормальна реакція певної суспільної групи на несправедливість, на дискримінацію.